Урок української мови тиждень 29, сторінка 66. Тема нашого уроку алфавіт, знак м'якшення, буква сполучення, м'який знак О, Шарль Перо, кітку чоботях. І так подивіться, будь ласка, Удинчок алфавіт і допишіть букв, яких не вистачає. Це маленька буква О і маленький м'який знак, адже м'який знак великим не буває. Добре, розташуйте слова в фітному порядку. Сьогодні у чотирьох ідуть заяць. Перевіряємо. Заяць на першому місці. Потім Ідуть у сьогодні і у чотирьох. Виконайте праву фотоапарат. Подивилися, запам'ятали, записали. Перевіряємо вашу роботу. У першому прямому склад єнь, буква Є велика, у другому іль, буква І маленька. Юдь Ю маленька. Що однакове для всіх цих квадратиків. Вони мають три букви. Вони закінчуються м'яким знаком, вони закінчуються м'який приголосний. Чим схожі перший і другий і останній. Перша буква, що може позначати два звуки, тому що стоїть на початку складу. Їнь або Ю. Заспіваємо склади на мелодію пісні про чарівника у повільному темпі. День День Іть Дім Сто Чук Чу Зо Іть

Тьотя тотять тотять тюк тю. Добре, читаємо далі Чистомовку, повільно і швидко. Й, ій, ій. День без нього не такий. Ак, ак, ак у словах важливий знак. Й. І, ій, день без нього не такий ак, ак, ак у словах важливий знак. Виможіть у завданні восьмому назвати казків, назвати казки братів Грім. Подивіться уважно, та це казка білого сніжка і казка бременським музикант. Казку «Русаленька» написав Андерсен. А червона шапочка казка шарля перо. А в якій країні народився Перро? перо? У Франції. Далі сьогодні у томачному нас будуть наступні слова. Переглянемо відеопояснення до деяких із них. Скарбниця. Це місце, де зберігають скарби або гроші. Граф дворянський титул. Особа, що має цей титул. Візничий. Людина, яка править кінним екіпажем. Лементувати. Кричати, репетувати. Так. Далі попрацюємо. Ще в нас було слово не стягнутися». Це утратити самовладання. ладу як слід, гайда, заклик піти куди-небудь. Ходімо. Прочитаємо слова ведмежатка, в поняття. Не стямився зі скарбниці До ладу. Грав візничий гайда. Ще раз, не стямився зі скарбниці До ладу, грав, візничий гайда. Слова ведмежатка. Лементувати на сам кінець багатший, вельможний, узувшись найласкавіший. Ще раз. Лементувати на сам кінець багатший, вельможний, узувшись найласкавіший. Читаємо уривок казки повільно. Король. Здивувався, побачивши розкішних куріпок, зрадощів аж. Не стямився і наказав насипати готові в торбу стільки золота зі скарбниці, скільки той підніме. Ще раз король здивувався, побачивши розкішних куріпок, зрадощів аж не стямився. І наказав насипати в торбу стільки золота зі скарбниці, скільки той підніме. Продовжимо знайомство з капою, прочитаємо продовження. Шарль Перу. кіт у чоботях. Скорочено. Король здивувався, побачивши розкішних коріпок, і з радощів аж не стямився. І наказав насипати котові в торбу стільки золота зі скарбниці, скільки той підніме. А бідний Мельників син сидів удома біля вікна, поклавши голову на руки, і думав, що останні гроші витратив котові на чоботи. Аж раптом заходить кіт, скидає торбу з плечей, розв'язує її і висипає золотом. Перед чоловіком, перед хлопцем. Хлопець дуже зрадів із такого багатства, хоч і не втямив до ладу, звідки я воно взялося. Тоді кіт скинув чоботи і розповів йому все. А на сам кінець сказав тепер у тебе грошей досить, але це ще не край. Завтра я знову взую чоботи, і ти станеш іще багатший. А ще я сказав королю, що ти вельможний пан. Другого дня кіт, узувшись, знову пішов на полювання і приніс королю коріпок. Так він ходив день у день і щодня приносив додому золото. Король так полюбив кота, що дозволив йому приходити і виходити коло того воля і гуляти по всьому палацу. Де захоче. Одного разу сидів кіт на кухні в палаці і грівся біля вогню, коли увійшов королівський візничий і сказав Хотів було відпочити, а тут їді з королем і королівною на озеро. Почув це кіт, вискочив із кухні і що духу помчав до свого господаря. Прибіг та й каже. Коли хочеш стати графом і бути багатим, то підемо зі мною на річку. На озеро. Будеш там купатися. Мельників син подався за котом до озера, роздягся і стрибнув у воду. А кіт узяв його одяг, заніс у кущі і сховав. Щойно він упорався з цим, аж їде король. а кіт як почне лементувати. Та так голосно. Ох, найласкавіший корою. Мій пан купався в озері, а якийсь злодюга вкрав його одяг, що лежав на бережку. А тепер вельможний граф не може вилізти з води. І якщо довго там пробуде, то застудиться і помре. Отак ось така наша історія. Найдіть завдання 15. Маємо запитання до пте. Як віддячив король готові за куріпок. Шукаємо в тексті і підкреслюємо. Король здивувався, побачивши куріпок, з радощів аж не стямився і наказав насипати, готові в торбу стільки золота зі скарбниці, скільки той підніме. Наступне запитання. Куди зібрався поїхати король з королівною? Шукаємо в тексті. А тут їдь з королем і королівною на озеро. Наступне запитання. Що наказав кіт зробити своєму господареві? Коли ти хочеш стати графом і бути готовим бути багатим, то гайда зі мною на озеро, будеш там купатися. І наступне запитання: Як кіт пояснив королю, чому його господар не може вийти з озера? Мій пан купався в озері, а який злодюга вкрав його одяг, який лежав на бережку. А тепер він не може вийти з води. І якщо довго там буде сидіти, то застудиться і помре. А далі прошу переглянути уривок з мультфільму. І там, в уривку ми бачили, що кіт розповідав королеві про його господаря. Сьогодні на окоці підводимо його підсумок. ми з вами продовжимо знайомство з казкою Шарля Перо під у чоботях. Завершимо урок чудовою пісенькою. Починаємо диво казку, нашу казку про кота. Буде гідною розв'язка переможе доброта, казка ходить білим світом, зазирає в кожен дім, полюбляють її діти і матусі молоді. Казка над світом безмежним плеве, в кіт у чоботях у казці живе. Королівну і смішного юнака, хоч принцесі він не рівний, доля пародка така людожера переможе нашій казці дивокіт, чобітки узути зможе, І помандує в білий світ, казка над світом безмежним Кіту в у чоботях, у касті живе. Ось такий він і у